Всім доброго дня, друзі. У нас, дивіться, опадів нема. Рішили займатися ми переобладнанням стертової стерньової сівалки, яка в нас стояла вже з часів колгоспу, як розпадалась, на розпайовку попала. Вдалося нам придбати лапи джондіровські стерньового культиватора. Як можете бачити, ось ми вже пробуємо з'єднати їх з цією рамою. Будемо пробувати ще так обробляти, тому що в нас опадів нема, а обробляти чимось треба. Ну, будемо демонтувати ці старі сошники. Будемо пробувати на п'ять лап, потім будемо додавати, ну, по можливості трактора. вісімсот дев'яносто другим трактором тягатимемо ми. Ну, будемо пробувати по різних попередниках, і по кукурузі, і по сої, і по соняшнику. Далі відео будемо вам показувати. А, тут ну що, друзі, нас не виходить нас зірвати, тому що з внутрішньої, з внутрішньої сторони ніяк держать нам, просто нема чим підлізти. Прийняли рішення приварювати ці шпильки отут до цього і просто открут. Тоді вони ось легко йдуть. Так ось ми вже попередньо одну стійку демонтували. Зараз я вам покажу. Зараз. Отака була раніше стерньова сівалочка. Як можете бачити, сюди був сімипровод і люди сіяли по стерні. Ну що, а ми займаємося далі. Будемо далі демонтувати стійку.
Не забудьте ж лайкос і підписатися на канал, коментуйте, а ми будемо знімати для вас. Як можете бачити, частину вже ми демонтували. Е, Осталося три стієчки, ну ми вже їх відкрутили, так як на них стоїть опорні лапи, щоб ми набирали зараз ці. Хочемо в такій послідовності їх поставити, ці лапи. Получається, з одного боку і з другого, за рамкою, за уголком будуть за колесами дві стойки. Потім по діагоналі ще дві. Тут одна. На два бруса це хочемо поставити п'ять стієчок. Отаких. А потім будемо дивитися по трактору, якщо він буде справлятися з цими п'ятьма без проблем, ми додамо ще на задньому брусу ще там дві, три, ну скільки, скільки він буде тягти. Далі все включимо, покажемо, як це все буде. Що, друзі, зіткнулися ми ще з однією проблемою. Так, візуально міряли, вроді би вісімдесят по підбрус ці стійки. Почали ставити, оказується, вони на сто. Ми таким нехитрим способом, товщина двадцятка, якраз тут вісімдесятий брус, ми отак під лапу підставлятимемо і будемо втискати його. Як це вийде, ми вам тоді покажемо. Вжимати, втискати, я ще стараюся тут. Ну що, друзі, підчепили ми дану раму на трактор, щоб зручніше було чіпляти нам ці стійки. Міні-Джон Дір буде у нас. Не так все легко, як ми думали. Думали, за годину зараз накидаємо і все. Так, а у нас вже вечеріє. Трошки ми голову поморочили з цими пластинами, ось, що пробували ми їх, виходить, внутрь під цю стойку, то воно не, не дуже міцно тримається. Вирішили під стрімянку, щоб знизу в нас прилягало чітко по брусові ось сама стойка. Будемо затягувати. Що, друзі, їдемо в поле на випробування. Зараз подивимося. Поїдемо сьогодні старичком, бо вісімсот дев'яносто другий з плугом. Будемо пробувати. Далі вам покажемо.
Ну що, друзі, як можете бачити, в землю то воно лізе, ну цього нам не хватає тракторця. Значить, будемо перечіплятися до вісімсот дев'яносто другого, може будемо е, робити навіть опорні колеса, бо так як ви можете бачити, глибина сумасшедша. Значить, що? Ми на вірному шляху, будемо далі пробувати. Зараз попробую нав'язкою вимілити трохи, бо нема опорних колес. Будемо дивитися, що воно робить.
Прийшов главний агроном підприємства. Помахайте, Миколайович, передайте приве- привіт підписникам.
Та то там ні, оце отут треба. Ну, я думаю, їх треба густіше.
О.
Легко йде, а?
Та ну як сказати, це ж воно не в плаваючому. Як у плаваючому, то бачите, між тим.
Там де
Я думаю, їх треба ще дві.
І що, який вердикт буде?
Ніякого. Ось, ось, от ось сюди ось по одній, а оці здвинуть. Поняли? Воно вийде якраз між ними ще. Ну я вам скажу, як у плаваюче ставиш, то воно лізе по раму.
Та поняв.
Отут ось по одній. Між оцими. І оці якраз здвинути на ото. На край. І вийде воно. Те, що надо. Таке?
Оці переставить на цю сторону.
Ні.
Кажу.
Між ними ось на задній брус. Отут ось.
Ну да, я понял.
Ці остаються так само. Між ними ще по лапі. Між оцими, бачите, між по цій. А цю так само здвинути до цієї. Він.
Нічого ж не
Дивіться, як земель лізе до остатки, дивіться, глибина. Сантиметрів п'ятнадцять точно є. Нам не вистачає цього трактора, тільки потрібно Завтра будемо чіпляти до вісімсот другого і вам покажемо тоді вже з, з тим трактором роботу. Ну лізе воно заїбіть. А, та вже все виключав.